Охоронці, розкажіть свою найстрашнішу історію. У той час я працював охоронцем у лікарні, вирішив для приколу пройтися підвалом з ліхтариком. Я саме посвітив в кабінет, коли побачив напівпрозорого чоловіка, який дивився на мене зсередини. Я мало не обісрався, перш ніж зрозумів, що зловив власне відображення у склі через ліхтарик. Ця історія мені подобається найбільше, бо саме це могло б статися і зі мною. І ніхто не помер. Мій дідусь працював у приватній охоронній компанії у 80-х роках. То була невелика компанія, яка здебільшого наймала охоронців на короткострокову роботу. Щось на кшталт охорони будівельних майданчиків, з'їздів і таке інше. Його та ще одного охоронця з компанії відправили до універмагу, де нещодавно хтось в'їхав на довбаній машині в один із атріумів у стилі Blues Brothers. Охоронці повинні були патрулювати торговий центр і зовнішню територію, тому що після того, як атріум був зруйнований, у них не було можливості замкнути будівлю через величезну діру в ній. Вони поставили кілька дошок, але було б зовсім неважко відсунути їх і потрапити всередину. У торговому центрі був невеликий банк, а також аптека та магазини електроніки. Власники боялися, що хтось може використати цей отвір для проникнення, тому вони найняли озброєних охоронців для патрулювання. А звичайний нічний сторож, який, вочевидь, дуже добре знав свою справу, замість того, щоб робити обхід, просто сидів і спостерігав за камерами. Легка робота, чи не так? Що ж, торговий центр зачиняється і з'являється мій дідусь зі своїм напарником. Вони обходять торговий центр, перевіряють усі двері, які тільки можуть, переконуються, що всі наявні сигналізації увімкнені, все як треба. Вони повідомляють по рації сторожу, що збираються зробити обхід навколо торгового центру, щоб перевірити пошкоджену ділянку будівлі і подивитись, чи немає там чогось дивного. Охоронець відповідає по рації ок, і вони виходять, кожен йде в свій бік і замикає за собою двері. Мій дідусь пішов уздовж задньої частини торгового центру, перевіряючи службові двері тощо, коли його напарник крикнув йому по рації: «В огорожі діра! Величезна діра! Швидше сюди!» Мій дідусь мчить туди і на бігу викликає по рації сторожа, запитуючи, що відбувається. Не отримавши жодної відповіді, мій дідусь знову викликає його по рації, кричить, намагаючись змусити його відповісти. Тиша. Він підбігає до шлагбаума з іншим охоронцем і, звісно ж, бачить, що у фанері вирізаний отвір, достатній для того, щоб крізь нього могла пролізти людина. Все виглядало так, ніби хтось пробив її чимось гострим. Мій дідусь присів і посвітив у дірку, але то були 80-ті роки і ліхтарики розжарювання не дуже добре світять, тому мій дідусь не зміг побачити нічого дивного всередині. Він звернувся до свого напарника і сказав, що їм потрібно зателефонувати в поліцію, але на дворі 80-ті і мобільні телефони ще не були дуже поширеними. Тож, щоб зателефонувати, їм було потрібно зайти в торговий центр і знайти телефон. Вони знову спробували зв'язатися з охоронцем по рації, але відповіді так і не отримали. Дідусь із колегою дістали зброю, протиснулися крізь отвір і почали просуватися до офісу служби безпеки. Коли вони дісталися до офісу, то почули надзвичайно гучний крик. Дідусь мені розповідав, що це звучало так, ніби людина з грудною кліткою розміром з автомобіль кричала так голосно і дико, як тільки могла. Вони обидва повернулися в бік, звідки лунав звук, і побачили в тому напрямку продуктовий магазин. То був єдиний магазин у торговому центрі, який не мав ролет, оскільки він був дуже великим. Вони почали рухатися в той бік, бо все ще не могли додзвонитися до сторожа і боялися, що хлопець, що кричав, міг йому нашкодити. Підійшовши ближче, дідусь із колегою почули, як щось шматує магазин, влаштовуючи в ньому справжнє пекло. Вони закричали, що вони з охорони і що вони озброєні, а потім наказали виходити з піднятими руками. Не встигли вони закричати, як з-за кутка вискочив величезний довбаний гірський лев. І дідусь, і його напарник відразу ж почали стріляти в цю тварюку. Мій дідусь сказав, що його напарник був настільки наляканий, що мало не знепритомнів. Гірський лев був явно не в порядку, оскільки його морда була вся роздерта і на ній було безліч інфікованих ран. Вони здогадалися, що лев, ймовірно, був скажений, тому трималися від нього подалі. Як тільки метушня вщухла, сторож у паніці викликав їх по рації, запитуючи, що відбувається. Старий сторож заснув біля камер і все пропустив. Дідусь сказав мені, що то був єдиний раз за весь час його служби, коли йому довелося навіть витягати зброю з кобури, не кажучи вже про те, щоб стріляти. Не забудь, будь ласка, про вподобайку, підписку і коментар. Я підробляв охоронцем кілька років, щоб додатково заробити на життя, тож чув немало моторошних історій від колег. Напевно, найстрашніша історія, яку я чув, була від охоронця, який працював на закритій арені. Будівлі було більше 100 років, але вона не використовувалася з початку 2000-х років. Місто підтримує її в належному стані, поки вона чекає на покупця. Зазвичай за будівлею закріплений один охоронець. Арена на 6 тисяч місць з величезним підвалом і двома додатковими поверхами, на яких розташовано багато старих офісних приміщень, гримерки та окрема, менша за розміром сцена, схожа на сцену громадського театру, що знаходиться поверхом вище. Сама будівля дуже цікава, оскільки вона майже не змінилася із 70-х років. Верхні поверхи переважно темні і досить моторошні. Так чи інакше, охоронець обходив будівлю, але відчував себе неприродно наляканим. Він був на своєму звичайному посту, але того разу щось було не так. Він трохи нервував, але продовжував робити свою справу. Цей охоронець дуже старанний хлопець, тому завжди обходив усі поверхи будівлі.
Він був на самому верху над головною сценою, де було старе прожекторне обладнання. Там був вузький дерев'яний подіум. Раптом він почув скрип позаду себе, наче хтось ішов. Він обернувся і побачив хлопця, що завмер, ніби до того він навшпиньки підкрадався ззаду. На обличчі хлопця була тривожна жартівлива посмішка, ніби його спіймали за крадіжкою банки з печивом. Але замість печива у нього в руці була велика сталева труба. Охоронець витягнув пістолет, а хлопець побіг у протилежний бік і зник у лабіринтах будівлі. Копи приїхали і прочесали будівлю з собакою, але не знайшли його. Вони виявили, що він грався з пилюкою, яка лежала на старому прилавку з продажу квитків. Він написав купу химерних тривожних віршиків у стилі «Хелтер-скелтер» і намалював купу фігурок з паличок, що висіли в зашморгах. Є припущення, що то був якийсь божевільний безхатько, який переховувався в будівлі кілька днів і грався в переслідування охоронців, а вони про це навіть не здогадувалися. По рації повідомили про те, що у ванній кімнаті нашого головного корпусу що сталося, оскільки там зібрався натовп. Ми з братом швидко підійшли до того місця, оскільки знаходилися в декількох хвилинах звідти. Ми зайшли до туалету, і я побачив в одній з кабінок дві дуже бліді ноги з синіми венами. Чоловік помер на унітазі. Його дружина і діти були там, і, мабуть, останнє, що жінка сказала своєму чоловікові, було: «Ти не міг би поквапитися, ти нас затримуєш». Одна справа побачити тіло, а інша – побачити вираз облич дітей, коли вони дізналися про це. Це один з моїх страхів – померти в туалеті. Мабуть, це трапляється частіше, ніж можна було б подумати. Ніколи навіть не думав про те, щоб померти в туалеті. Але в певному сенсі це може бути навіть краще, бо плитку набагато легше відмити, ніж інші поверхні. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що у нас буде можливість і далі для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Мій батько на пенсії працював охоронцем. Він працював у нічну зміну на паперовій фабриці тут, в Орегоні, в невеликому містечку на краю Каскадних гір. Протягом трьох ночей він помітив, що раптово всі маленькі тваринки, яких він звик бачити на лісопилці, просто зникли. Це було дуже дивно, і через це навколо стало дуже тихо. Тато якось збирався йти на обхід, коли щось змусило його зупинитися і зробити широкий крок назад, заховавшись під навіс сторожової будки. І він не помилився, бо пазурі пугача пройшлися над його головою десь на 6 дюймів. Ці птахи до біса великі і не терплять нікого на своїй території. У нашому районі, коли я був ще підлітком, жив один із цих виродків. Ледь не вбив мого вітчима, у нього навіть залишилися страшні шрами на голові на лобі. Тепер він схожий на лиходія з Бондіани чи типу того. Після того, як ці птахи вбили чийогось золотистого ретривера, їх довелося відловити і перевести.
Окрім звичайних голосів, тіней, відблисків, моторошних старих будівель тощо. Одного разу вночі я проходив повз дитячий майданчик у парку близько 3-ї години ночі і помітив дорослого чоловіка і дитину 5-6 років, які в повній тиші гойдалися на дитячих гойдалках. Було холодно, дощило, і вони обидва були легко одягнені для цієї пори року і особливо погоди, хоча не виглядали безпритульними. Доволі незвичайне заняття для дитини о 3-й годині ночі, скажете ви. У той момент у мене в голові було багато різних думок, тому я вирішив подивитися ближче, бо подумав, що мені то примарилось. Як тільки я підійшов досить близько, щоб вони змогли мене помітити, я все ще був далеко від них. Вони просто подивилися на мене протягом кількох секунд і почали тікати так швидко, як тільки могли. Знову ж таки, я не почув від них жодного слова чи звука. Не знаю, куди вони побігли, бо мені довелося вдруге протерти очі, щоб перевірити, сплю я чи ні. Ця історія не настільки моторошна, як інші історії в коментарях, але для мене це безумовно був момент «що за хрінь?». Я прочитав більшу частину цієї теми, і це безумовно найстрашніша відповідь. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, яка історія, на вашу думку, найбільш моторошна. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!